Це Олександра Куценко. Дівчина навчається у спеціалізованій школі №2. За її словами, найбільше їй подобається робота поліцейського.
Подобається, мені було корисно,
Мені подобається, мені було корисно і цікаво попробувати дізнатися про професію поліцейського.
було цікаво.
Під час заходу дітям розповіли про те, як поводити себе у складних життєвих ситуаціях, говорить представниця ювенальної поліції в області Наталія Гончарук.
Мета заходу – це привернути увагу саме дітей до своєї безпеки, до правил поводження поведінки, як діяти, якщо ти загубився, нагадати про необхідність дотримання правил дорожнього руху. Ми хочемо їм розказати і нагадати про те, що ні поліцію, ні рятувальника не варто боятися, а ми покликані допомогти, навчити, запобігти, врятувати.
Рятувальники розповіли дітям про правила поведінки із вогнем та продемонстрували роботу пожежників.
Це дуже важливі професії, які допомагають людям, роблять корисні важливі справи, тушать пожежі, надають допомогу нашим громадянам. Я вважаю, що наша молодь має знати такі професії, знайомитися з ними краще і мати про них більш так широке уявлення.
Відбувся дуже важливий захід, можна сказати, свято для учнів. Вони побачили техніку, пожежну техніку, побачили обладнаний поліцейський автомобіль, познайомилися з шерифом міста Житомира, який здійснює нагляд і догляд за територією, в тому числі, де навчаються наші учні нашої школи.
Про мету заходу розповів організатор Сергій Козлов.
Цей захід є одним з заходів з метою, щоб привернути увагу суспільства до потреб людей з вадами слуху, щоб допомогти їм інтегруватися в суспільстві і, з іншого боку, звернути увагу суспільства на потреби нечуючих людей. Ну, наприклад, як насправді нечуюча людина може викликати поліцію в разі якоїсь небезпеки, викликати службу порятунку в разі якоїсь надзвичайної ситуації. Ось ми про це розказуємо, нагадуємо.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.